Запрошую до нас.
Дякую. Ну, тут вражає.
Я хотів би, я хотів би сказати, що такого ще не бачив, але я гордий тим, що таких пунктів управління сьогодні в Збройних силах України і окремо в силах територіальної оборони багато. А скоріш за все, наш досвід побудови такого командного пункту ротного рівня буде цікавий навіть нашим союзникам і партнерам. Сьогодні безпілотні системи є одним з ключових гравців на полі бою.
Ну, з того, що я тут бачу, це вражає, звичайно. Як ви взагалі прийшли до цього? Це був ваш досвід, чи ви запозичували досвід якийсь для того, щоб це все побудувати і системно довести до такої основи?
Принцип постійного навчання. А всі люди, яких ви тут бачите, всі абсолютно, вони прийшли в Збройні сили солдатами і, накопичуючи досвід, ставали сержантами, потім ставали офіцерами. І все, що ви бачите, ті протоколи, за якими ми працюємо, це безпосередній досвід, якому нас не вчили, до якого ми приходили практичним шляхом. Особливо важливі для мене два поворотних пункти. Перше, це я командир стрілецького відділення на Херсонському напрямку, сиджу в окопі і дивлюсь, як над нами літають то в одну, то в іншу сторону дрони. І я дивився на це все як на щось майбутнє. Чому ми так не воюємо? Але час прийшов до усвідомлення того, що сучасна війна передбачає технології. Людьми сьогодні воювати неправильно. Ми маємо якнайшвидше навчитися знищувати ворога технологічним шляхом. Другий поворотний момент – весна двадцять третього року. Ми знаходимося в Часовому Ярі на командному пункті батальйону і будуємо першу кімнату ситуаційної обізнаності. Тобто ми побудували таку кімнату ситуаційної обізнаності, яка дозволяє сьогодні командиру бригади прибути і управляти боєм. Наші пілоти універсальні. Командири всіх взводів – це люди, які виросли від солдат. Що це нам дає? Якісне управління на всіх рівнях. Це номер один. Номер два – це забезпечення. Без забезпечення ми просто двигун, який працює в холосту. Є певний дефіцит дронів. Якщо дасте нам безліміт, ми зможемо зробити на полі бою колосальну, ефективну роботу зі знищенням противника. Мене часто критикують за те, що я регулярно віддаю людей. Якщо вони мені не підходять, це не означає, що вони не підходять іншим підрозділам. Просто в цьому підрозділі є певний етос. Тут знаходяться вмотивовані військовослужбовці, тут знаходяться військовослужбовці компетентні, фахові, тут знаходяться військовослужбовці, які можуть вчити інших військовослужбовців.
Запускай.
Я не хочу, щоб ви думали, що тут ідеальне місце для служби, я ідеальний командир, я командир, який постійно чимось незадоволений. Це те, що дозволяє мені постійно працювати над вдосконаленням.
Скидаю.
Одразу попереджаю новачків про те, що я не є хорошою людиною, мене цікавить результативна робота зі знищення противника. Сили ТрО – це джерело інновацій для Збройних сил України і взагалі для Сил оборони України. Просто треба згадати безпілотні системи, які народилися в силах ТрО. Про це мало говорять, але це об'єктивний факт. Майже всі круті командири, колективи прийшли з сил ТрО. Сили ТрО – це справжнє джерело інновацій для Сил оборони України. Війна закінчиться, і ти подивишся на свій шлях і спитаєшся, всі ці роки, які я подарував Збройним силам України, вони на що пішли? Я хочу, щоб кожен військовослужбовець нашої роти пишався тим, що він служив країні, захищав країну, ефективно знищував або забезпечував знищення противника. Це буде основою його внутрішнього гонору і поваги до Збройних сил, і поваги до своєї країни, яка зробила все для того, щоб він виконав свої обов'язки перед нею. У нас є така фраза, яку вимовляють всі вихідці з Криму: наступного року в Бахчисараї. А я завжди доповнюю, не просто в Бахчисараї, а випити філіжанку кави в Бахчисараї.
Бахчисарай. Супер.